Із Мадриду зі змагань серед ветеранів та військових з пораненням Strong Spirits Games 2025, що відбулися наприкінці вересня, українська збірна привезла 243 медалі, з них 49 здобули харківські спортсмени. У чемпіонаті світу змагалися понад 100 учасників з п'яти країн, крім України, Іспанія, США, Ірландія та Естонія. Харківщину на змаганнях представляли 12 ветеранів, серед них ветеран-гвардієць 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Сергій Кошельніков, про якого Громада Груп уже розповідала. У репортажі зі стайні «Рай» під Харковом, де відбулися заняття з конотерапії для військових та ветеранів, з басейну, де Сергій разом з побратимами тренувався до чергових змагань з подальшими планами на Паралімпійські ігри. Як і тоді, на всіх тренуваннях та виїздах на цьогорічному чемпіонаті в Іспанії поруч із Сергієм була його дружина Вікторія, з якою пройдено нелегкий шлях від госпіталів до перемог на спортивних п'єдесталах. Вікторія гордо повідомила з Мадриду, що везуть додому нагороди.
The ones that make possible the event, the ones that performs, sending an amazing message to the society.
У копилку Харківщини Сергій додав три медалі: золото у дисципліні жим штанги лежачи на максимум і дві бронзи – жим двогир по 16 кг та лижний тренажер.
You might be in troubles, you may be.
Вікторії також дозволили брати участь у змаганнях поза конкурсом, як дружині ветерана, яка у відбірковому турі в Буковелі посіла друге місце з дисципліни лежачи на максимум. У підсумку на міжнародних змаганнях в Мадриді Вікторія взяла третє місце, без медалі, але то не важливо, важливо бути разом з чоловіком, щоб йти до перемоги. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.